Thank you, Paul. Ми проходимо книгу пророка Даниїла і прийшли до четвертого розділу. Chapter 4 of Daniel. І англійська Біблія починає четвертий розділ трошечки раніше, ніж Огієнко, три вірші перед тим. Але якщо ви так подивитесь на цей розділ, цей розділ є лист. Лист, що цар Навуходоносор пише для всіх, над яким він панує. І більш-менш, що цей лист каже, це є, як він став віруючим. Що сталося, як він покаявся. Це є його свідоцтво. And so in chapter 4, what we have is we have a letter of the king basically saying, this is how I became a believer. Цар Навуходоносор був дуже на високому місці в своєму житті. Дуже мало хто так високо досягає силу, могутність. Він був царем над, можна сказати, знаним світом того часу. Не був інший цар так, як він. Він все завоював. А він міг собі дозволити, що тільки йому побажалося. Але він упав. І він упав так, що він дуже низько впав. Тобто він згубив свій розум. І він радіє цим. Він є радий, що це сталося. Не тільки це, він славить Бога за це. Через те, що він пізнає, що так, як він жив, його душа була в великій небезпеці. This king who was in a very high position, very few people in the world have that much power. You can probably count it in one hand. Absolute power. He ruled over the known world at that time. He is happy that this happened to him. He praises God for that. He thinks that this is what saves him in the end. І питання є, що справді в нього було, що він мусив побачити? Гордість. Гордість була дуже велика. He had pride. That's what he needed to see. Він не міг правильно думати, він не міг правильно говорити через те, що гордість його робила сліпим. І Бог мусив милостиво втручитися в нього, щоб його змінити.
І уявіть собі, що це є цар, який спалив Єрусалим, багато людей убив, багато людей вивів у полон. Він знищив, спалив храм, де Бога живого славили. І здається, хто міг би бути покараний, це цей цар. Але зауважте, як Бог милосердно втручається в його життя, у життя його, щоб його спасти. І питання є, чи ми можемо щось взяти з цього, чи, можливо, ми щось таке подібне є, що в нас є гордість і ми його не бачимо. Запитайте це питання. Чи ви вважаєте, що ви є горді, або що в вашому серці є гордість? Ask yourself this question. Do you struggle with pride? Do you have pride in your heart? А Слово Боже каже, що якщо ти кажеш, що ні, то це є перший знак, що ти маєш проблему з гордістю. I know I set you up a little bit. But if you say, no, I don't have a problem with pride, that's the first indication that you do have a problem with pride. І давайте подивимося від цара, научимося. А останні слова, що він каже цього розділу, четвертого. Хто ходить у гордощах, він, себто Бог, може понизити. Так? Those who walk in pride, he is able to humble. І давайте тоді запитаємось від це речення такі питання. Перше, що є гордість? Що є ходити в гордості? What is pride? What does it mean to walk in pride? Друге, як Бог може понизити? Як він понизив його? How is God able to humble somebody? How he humbled King Nebu, right? І третє і останнє, так само важливе питання, це є, як ми можемо лікуватись від гордості? How can we cure ourselves from pride? And if that is possible. Перше питання, що є гордість? Раніше, ніж ми подивимося на це, я хочу, щоб трошки ви зауважили одну дуже цікава справа. А перший вірш каже, або інший четвертий вірш каже, я, Навуходоносор, був спокійний у своєму домі і щасливий в палаті своїй. Ви чуєте ці слова? Я був спокійний, я був щасливий. I, Nebuchadnezzar, the first verses, was at home in my palace, contented and prosperous. He was happy. He was content, he was prosperous. Якщо був колись на світі якийсь чоловік, що не мусив за нічого журитися, це був цар.
Він мав всю владу. Навіть якщо ми знаємо, ну, чи ти не боїшся, що якась армія постане, він знищив всіх армій. There was nobody to challenge him. Він мав право над життям, смертю. Що він тільки сказав, це робилося. І він каже, я собі був щасливий, спокійний у домі, в палаті своїй. Але навіть він не може спати. Зауважте, що каже наступний вірш, каже, я бачив сон, і він настрашив мене. I had a dream, it made me afraid. Even at his high position, he still can't sleep. Чому? Через те, що мати добробут, бути спокійний, воно в кінці кінці не задовольняє нашу душу. Prosperity and contentment ultimately do not make us complete. It never does, it never will. Ви знаєте, багато людей, що дуже високо досягнули щось, і вони мають дуже багато проблем у своєму житті. Воно ніколи не задовольняє. Чого? Через те, що наша душа була створена, щоб багато більше ми могли отримати. І всі царства цього світу, вони не можуть увійти в наше серце. Воно ніколи нас не задовольняє. Через те, що наше серце, наша душа, вони є створене для щось, що не є з цього світу. Ми цього не знаємо, ми постійно думаємо, ну наступне, якщо ще це станеться, якщо я ще кращу роботу буду мати, якщо я буду мати чоловіка, якщо я хату куплю, якщо я можу поїхати на вакації, ну тоді ще щось. Тут унікальне, що цар вже на горі, він що тільки собі хоче, може мати. І каже, я не маю спокій. А щось таке подібне цар Соломон пройшов. Уявіть собі, що цар Соломон попробував, як він може задовольнити свою душу. А? Книга до Еклезіаста описує це. Каже, давай я буду вчитися, щоб я мудрість, буду вчитись. Учився. Дай я собі ніколи не скажу ні. Що я тільки хочу. Whatever I want, I'm going to say, okay. Щоб моє серце ніколи не слухало слово «но». Дівчата, скільки влізе, так? Скільки хоче. Золото, все золото. Чудове палаци побудував. Знаєте, такі палаци, що так гарно пахнить кедри всередині. І багато людей приходили, він мудро розв'язував справи. І все одно в кінці кінці каже, марнота. Марнота. Не міг знайти задоволення. І щось таке подібне цар.
Але давай вернемося до того, чому справді він упав. Зауважте, що він каже, на кінці 12 місяців проходжувався він по царському палату Вавилонії. Цар заговорив та й сказав, чи ж це величність Вавилон, що я збудував його? На дім царства міцю потуги своєї та на славу моєї пишноти? Isn't this the great Babylon I have built as the royal residence by my mighty power and for the glory of my kingdom? Що є гордість? Гордість дивиться на життя і каже, я це зробив. I did it. Я заробив це. Через те, що я є шляхетний, через те, що я є розумний, через те, що я даю свою силу, я досягнув це. Ось що гордість каже. Я це зробив, так як він каже. Навіть дивиться на добрі речей і каже, це є через те, що я так тяжко працюю. Через мене. Я є достойний всього того, що я маю. Людина, яка має багато і все добре йде, він каже, я це заробив. Людина, що не має щось, каже, як так? I deserve this. Це мені, я є гідний цього. Чому воно мені не приходить? Ось що гордість робить. Я багато більше мені треба, щоб прийшло, ніж я тепер маю. І через те скромність, протилежність, каже, є подарунок. Це я не заробив. Мені це дано. І апостол Павло цікаво пише 1 Коринтян 4:7 такі слова. А що ти маєш такого, що не було дано тобі? Але якщо все, що маєш ти, отримав як дарунок, то чого ж вихвалятися, наче лише своїми силами здобув усе це? 1 Corinthians 4:7. What do you have that you did not receive? And if you did receive it, why do you boast as though you did not? Ось що є гордість. Ти постійно думаєш, що ти щось заробив, що ти є достойний чогось. Скромність є навпаки. Ти пізнаєш, що все є дарунок тобі. І ти його приймаєш. Ти є здивований. Мені це дається, я не є достойний цього. Ось що гордість є. І ми багато разів не думаємо це. Наприклад, ви не вибрали, коли ви народились. Ви могли б народитися десь в Південній Арабії, в Монголії. Могли народитися 15 століття, коли в Європі була та чорна хмара, смерть, 2/3 населення згинуло.
Ми народилися в 20 столітті. Ви не вибирали ваших батьків. Ви не вибирали вашу родину. Ми думаємо, що ми вибрали приїхати сюди, але якщо ви подивитеся, як справи мусили скластися, прив'язатись, щоб ми сюди приїхали, то ви так само сказали б, це справді, я навіть і не вибрав сюди приїхати, бо багато що мусило впасти в своєму місці. Навіть ця церква, де ви тут сьогодні сидите, ми думаємо, що ми вибираємо церкву. Але Слово Боже каже, що Бог кличе нас. Коли Він кличе до себе, Він кличе нас до своєї церкви. І багато що ми думаємо, що ми заробляємо, що ми щось є достойні, є подарунок від гори. І горда людина не бачить це, а думає, що це через мене воно так є. І гордість є, можливо, найстрашніший гріх, що ми можемо робити. Через те, що гордість є протилежність Богові. І гордість є, що сатана скинуло з неба. Гордість є те, можливо, що Адам і Єва перше згрішили через те, що вони хотіли бути як боги. Багато що тягар ми несемо через те, що ми є горді люди. Багато-багато ми самі собі сходимо через те, що ми у нашому серці є гордість і ми не бачимо. Тепер, зауважте, що Бог робить. Як Бог понизив його. А Даниїл приходить до нього. Він йому розказав, що сталося. І таку пораду каже: зламай же свої гріхи справедливістю, а свої провини милістю для убогих, щоб твій мир був довготривалий. Renounce your sins, says Daniel to him, by doing what is right, and your wickedness by being kind to the oppressed. І 12 місяців пройшли від ці слова. Майже рік. Зауважте, як милостиво Бог чекає, щоб цар змінився. Цілий рік пройшло. І після того він все одно не зробив це. Чому? Через те, що гордість є така, що ти сам не можеш побачити її. Хтось мусить показати тобі. Ми потребуємо, що якийсь Даниїл прийшов, показав. Ми потребуємо, щоб Бог утручився в нашому житті, зломив наші коліна, щоб ми могли тоді побачити. Бо ми самі не можемо бачити через те, що суть гордості є, що ти постійно рівняєш із іншими.
Ти дивишся, хто що має, хто що робить, хто як проповідує, хто як учить, хто як співає. І гордість постійно рівняється із тим. І через те ти ніколи не можеш побачити самого себе. Ти завжди бачиш іншого. Не є справа, що ти є багатий, але я хочу бути більше багатий, ніж той. Так? Ми постійно це рівняємося. І через те це є щось, що ми не можемо побачити про самих себе. Треба, щоб хтось прийшов і сказав, у тебе є гордість. І багато разів тільки Бог ламає нас, бо ми нікого іншого не хочемо слухати. Ми не можемо побачити самих себе. Через те молодий юнак прийшов до Ісуса Христа і каже, що я мушу робити, щоб успадкувати вічне життя? Ісус йому каже, роби це, це, це. Він каже, я вже це все роблю. Іди продай. О, це він міг зробити. Чого? Він хотів, щоб Ісус похвалив його. Він хотів, щоб він його побачив, щоб сказав, о, дивись, як він виконує закон. Гордість була в його серці. І він не міг зламати це. І Ісус Христос особливо духовну, релігійну гордість засуджує. Він до всіх грішників дуже лагідно підходить, говорить до них. А суворі слова Він говорить для тих, що вони релігійно підіймаються і горді, думають, я є краще віруючий, ніж ти, я більше приходжу до церкви, ніж ти, я краще співаю, ніж ти, я краще проповідую, я краще жертвую, я багато більше жертвую, ніж ти. Ісус Христос це засудив, бо це є абсолютно протилежно. Ми нічого не маємо. Все є дарунок для нас. І це буде дивно для тих, що колись почують, я вас не знаю. Як не знаєш? Тож ми приходили, ми працювали, ми служили, ми давали. Я вас не знаю, каже, скаже Бог для них. Гордість не є, що голова болить і треба пілюлю взяти. Гордість є рак. І Бог мусить вирізати це від нас. І це є болюче. І через те, зауважте, як Бог показує для цареві, що гордість робить. Цебто Він показує на тілі, що в душі робиться. Коли ти є гордий, ти стаєш як тварина. Ти стаєш як тварина.
Наприклад, ви знаєте, що тварина не може співчувати. Не може співчувати. А вона може радіти, що ти прийшов, наприклад, мій пес радий, що я прийшов додому. Але мій пес не може плакати разом із тими, що плачуть, не може радіти з тими, що радіють. Не може співчувати. Ось що гордість робить. Забирає від нас чутливість до інших людей, бо ми постійно дивимося, хто де є. Друге, що гордість робить, ви знаєте, що тварина так само, вона постійно має такий інстинкт, щоб зберегтися сама себе. І ви візьмете любу тварину, його, якщо його до якогось, попхаєте його десь до стіни, воно укусить тебе. Воно спасеться, хоче спасатися. Навіть ви маєте ваш власний кінь, ви всі маєте, я знаю, одного, і скільки років ви можете працювати з ним, але якщо він злякається, він копне вас. Він не буде казати, о, ну, це мій власник, я того не буду копати. Він копне, бо він злякався. Інстинктивно. Ось що гордість робить. Ми постійно не є чутливі, і ми не хочемо, ми не можемо, як сказати, ми не можемо насолоджуватись з тим, що хтось щось краще робить. Ми не можемо насолоджуватися, що хтось краще проповідує, хтось краще співає, хтось краще щось інше робить, бо ми постійно хочемо, і ми інстинктивно не хочемо прийняти це. Третє так само, що тварина не може радіти, коли є труднощі. Правдиву радість не може мати. Ось недавно мій пес мав маленьку операцію. На вусі була якась кулючка, рак якийсь, вирізали її. Коли ми привезли її додому, вона була в болі і все. І ходить, і ходить, і піщить. Постійно, постійно. Ну, і ти вже береш її, ласкаєш, і вона дивиться на тебе і так дивиться, і собі уявляю, чому це мені ти це зробив? А? Ну, як я поясню? Слухай, це тобі на добро. Вона цього не знає, вона не може зрозуміти. Вона дивиться на мене, що я це зробив її. І так є людина, яка є горда. Вона ніколи не може прийняти якісь труднощі і не може пізнати, що це є для добра. Не може. Чому? Через те, що ти не бачиш сенсу у цьому. Ти не можеш зрозуміти, якщо ти не розумієш, бо ти хочеш все контролювати, Ти не можеш бути вдячний. Ти не можеш пізнати, що треба потерпіти трохи. Через те, що пізніше воно буде краще. І через те цікаво, що на 7 часів Бог виховує і перемінює царя. 7 часів. Цебто якийсь період часу він мусить перетерпіти, щоб навчитись. Це не є кара, а це є перевиховування. Він мусить навчитись, він мусить побачити свою гордість і пізнати, що все, що я маю, є подарунок. І останнє, як лікуватись. Ну, я думаю, що тільки Бог може лікувати нашу гордість. Так що, можливо, питання є, що ми можемо зробити, щоб собі допомогти? Щоб не було так гірко. І давайте дві такі важливі думки візьмемо сьогодні від цього. По-перше, поставте завжди перед собою початок. Думайте, що ви є горді. Okay? Починайте від того. Я є горда людина. Коли щось недобре коли вам тяжко простити, коли вам тяжко працювати з ким, скажіть собі, це є через те, що я є горда людина. Через мою гордість я не маю можливість це робити. Поставте це собі. Починайте від того. Друге. Візьміть дві речі, треба їх прив'язати, тримати їх разом, постійно перед собою. Перше. Ти не є достойний нічого від Бога, окрім одне – справедливий суд. Він тобі не є винний нічого, ні добре життя, ні благословіння, ні доброго чоловіка, добру дружину, гарну працю. Він тобі не винний нічого, окрім одну справу – справедливий суд. Він є винний тобі правильно тебе засудити. Друге, тримайте це разом із другим. Друге, все, що ти маєш, все добро в твоєму житті, все, що ти можеш насолоджуватись, це є ласкава доброта нашого Бога. Розумієте? Все добре в твоєму житті. Це не є, що Він є винний тобі, а Він тобі, це його доброта, ласкаво тобі дає. І через те цар каже, 34-й вірш, в кінці ті дні я звів свої очі до неба.
Навуходоносор починає розуміти тепер, звідки все приходить. І ось як ми мусимо дивитися на все, що ми маємо, все, що ми є. Приходить згори. Ось звідки воно приходить, як його я мушу бачити. Пригадуєте, Ісус Христос говорив, що про цю притчу, що прийшли двоє молитись у храмі. І один каже: Господи, я не є грішник, як той, я даю десятину, я та-та-та. А другий б'ється в груди і каже: Господи, будь милостивий до мене. Пригадуєте цю притчу? Ісус Христос каже: говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений. Хто ж понижається, той піднесеться. Those who exalt themselves will be humble. Those who humble themselves will be exalted. Колись був один цар, наймогутніший цар, цар царів. І він міг би стати, подивитися кругом і сказати: дивись, яку славу я зробив. Дивись, яке все є прекрасне. Дивись, який світ я створив. Цей цар міг би це зробити, але він цього не зробив. І він нам учить, що є добра гордість. Це вже друга проповідь, але коротенько. Це є добра гордість. Що я маю на увазі? Цей цар зійшов і згубив всю свою гордість, всю свою славу. Його так збили, що навіть не було пізнати, чи це є людина. І він на хресті постраждав, він згубив все, що було гарне, все, що було славне, все, що було добре, щоб ми мали цю доброту, що ми маємо тепер. І ви знаєте що? Якщо у вас мусить бути якась гордість, ось що мусить робити вас гордими. Що Ісус Христос помер за тебе. Ісус Христос залишив свою славу, щоб ти тепер мав гідність перед Ним. Ось чим ми можемо хвалитись і казати: Господи, дякую Тобі, що Ти помер за мене. І тепер через те я можу насолоджуватися все цим добром, хоч я не є достойний. Ми мусимо зрозуміти наше серце. Ми мусимо пізнати його через те, що гордість є великий тягар, що постійно тягне нас. І, можливо, ось чому Ісус Христос сказав ці слова про це зерно. Воно мусить впасти і вмерти, щоб тоді був великий урожай.
Брати та сестри, якщо ми тепер не зрозуміємо наше серце, не побачимо його, не побачимо, яке воно є лукаве, яке воно є горде, пізніше буде трудно. Дозволяйте, щоб в нашому житті заходили Даниїли, щоб через Слово Його, через труднощі в нашому житті ми могли навчитись і пізнати, пробудитись. Дозвольмо, щоб Бог зламав нас. Через те, що тільки коли ми дозволяємо це, ми коримося, ми кажемо так, в мене є гордість, і вона виглядає різними способами виходить. Господи, будь милостивий, прости, щоб я справді тільки гордився Христом Ісуса Христа. Хай йому тільки буде слава за це. Амінь.
Амінь.
Прошу вас, устаньте, якщо ви хотіли прославити Бога в наших молитвах, зробіть це.